Сьогодні б хотіла презентувати звіт про виконання проєкту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему додаток сканворд для Android. Підготувала студентка групи ІП-22-1 Мацько Соломія. Завдання проєкту – детальніше розпланувати розробку проєкту додаток сканворд для Android, що триває 2,5 місяці у місті Львів за бюджету 4,5 тисячі доларів. Команда розробників та тестувальників: Junior Developer, Junior QA, Middle QA. Опис проєкту. Проєкт «Додаток сканворд для Android» передбачає розробку зручного додатку для любителів сканвордів, оптимізованого для платформи Android. Він забезпечить інтерактивне та приємне вирішення сканвордів у будь-який час і в будь-якому місці. Додаток пропонуватиме великий вибір сканвордів різної складності та тематики з регулярним оновленням бібліотеки. Інтерактивний інтерфейс забезпечить зручне заповнення сканвордів, перегляд підказок та отримання зворотнього зв'язку. Користувачі зможуть отримувати підказки у разі труднощів та переглядати рішення для перевірки своїх відповідей. Важливою функцією буде синхронізація даних між різними пристроями через обліковий запис, що забезпечить доступ до всіх вирішених сканвордів та прогресу незалежно від пристрою. Додаток підтримуватиме кілька мов, що дозволить користувачам з різних країн комфортно використовувати його. Користувачі матимуть можливість налаштовувати вигляд додатку відповідно до своїх вподобань, вибираючи різні теми та кольорові схеми. Офлайн-режим дозволить вирішувати завантажені сканворди без доступу до інтернету. Додаток також містиме службу підтримки, де користувачі зможуть знайти відповіді на свої запитання щодо використання додатку та інших вирішень сканвордів. Центр допомоги надаватиме докладні інструкції та часто задавані питання для швидкого вирішення проблем. Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проєкту, обсяг проєкту, сфера застосування проєкту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проєкту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проєкту, оптимальний час на його розробку, час на реалізацію 2,5 місяці. Було визначено, що система має бути доступною для користувачів Android та повинна бути реалізована у вигляді додатку, який буде розгортатися на смартфоні користувача. Основними пріоритетами при розробці проєкту стали зручність користувацького інтерфейсу та високий захист особистих даних та конфіденційність користувачів. Розробка проєкту проводитиметься відповідно до методології Scrum.
В якості платформи було обрано платформу Android Studio, SDK Tools і Build Tools для складання застосунків, а також Google Play Service для інтеграції із сервісами Google. Android Studio – це безкоштовне програмне середовище для створення додатків Android. Це середовище було випущено компанією Google у 2014 році як основне для розробки додатків для мобільних пристроїв на основі операційної системи та платформи Android. В якості СУБД було обрано MySQL, оскільки вона є безкоштовна та має широкі функціональні можливості. Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилось створенням журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їхні ID. Назва у вигляді короткого опису, важливість, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин, які необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту були посортовані за їхнім пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває 2 тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5-0,6 для розробників рівня Junior. У проєкті задіяні один розробник рівня Junior, один розробник рівня Middle та один тестувальник рівня Junior. Треба врахувати, що спринт триває 2 тижні без 4 вихідних днів. Отже, продуктивність складатиме 16 story points. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати в середньому 15 story points за один спринт. Команда, яка була організована для реалізації проєкту, від самого початку зможе впоратися з його виконанням швидше, проте й дорожче. Створення Sprint Backlog. Одним із важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалість спринти було обрано 2 тижні. Тут ми можемо з ними ознайомитись. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними сайту DOU.UA, можна навести такий обсяг зарплати робітників. Junior Software Engineer у нас 2075 доларів. Junior QA 1250 доларів, Middle QA 3250 доларів. В сумі 6575 доларів. Це перевищує допустимий бюджет проєкту, тому необхідно прийняти міри, які дозволять вкластися в його рамки, зменшення зарплати робітників або збільшення бюджету. Із клієнтом було обговорено необхідність збільшення бюджету, і він зріс на 2075 доларів та становитиме 6575 доларів.
Планування проєкту в YouTrack. У додатку для управління проєктами YouTrack було створено проєкт. В ньому було створено спринти з завданнями, зазначеними в Product Backlog. Для кожного завдання вказано виконавця, статус, дати початку і кінця виконання і пріоритет. Представлення проєкту в YouTrack. Діаграма Ганта для першого спринта, для другого спринта, для третього, для четвертого. Оцінка ризиків. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань команда повинна виконати 15 story points за один спринт. Таким чином, у нас був спланований журнал продукту, але необхідно врахувати, що спринт триває 2 тижні без 4 вихідних днів та ще 2 дні, які підуть на планування спринту та огляд і ретроспективу спринту. Тому ми можемо розрахувати продуктивність команди за один спринт. Отже, продуктивність у нас складає 12,8 story points, що на 2,2 story points менше запланованого в журналі продукту спринту. Необхідно перепланувати журнал продукту відповідно до продуктивності команди на один спринт. Крім того, варто врахувати, що один із розробників був відсутнім 5 днів через хворобу. Якщо розробник був відсутнім 5 днів на протязі одного із спринтів, то можна визначити продуктивність команди за цей спринт. Продуктивність за присутності розробника в нас складає 8, і продуктивність за відсутності розробника 5,5. Продуктивність команди за спринт, коли один розробник був відсутнім по хворобі 5 днів, 13,5 story points, а це на 0,7 story points більше, ніж потрібно для успішного завершення спринту. Нехай розробник був відсутнім у третьому спринті. Тоді журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд. З цього ми можемо зробити висновок, що скорочення часу виконання для завдань та реалізації додатку не понесе за собою істотних втрат в плані якості, оскільки для їх виконання було передбачено більше часу, ніж потрібно для розробки. Тому проєкт має всі шанси закінчитись успішно, вчасно та якісно. Висновок. Зі всього вище представленого можна зробити висновок, що проєкт «Додаток сканворд для Android» буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами.